Їм мало виказувати самі факти підтримки українських бійців, котрі воюють нині на сході країни. Вони прагнуть робити це у різний спосіб. Таке вже це студентство у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права. Вже вдруге у стінах закладу відбувся солодкий благодійний ярмарок. Його ідея проста. Студенти перетворюються на кондитерів. Вдома печуть тістечка, торти, кекси, пироги і іншу смакоту. Приносять все це до коледжу і продають своїм колегам з навчання та викладачам. Все, що виручили від продажу, йде на потреби українських бійців у зоні АТО.
Ми сподівалися, що хоч чимось ми зможемо підтримати українську армію, тому що наші хлопці воюють там, і це щонайменше, що ми можемо. Тобто зібрати продукцію, продати її, причому у нас все домашнє, все готувалося, і хоч якимись коштами допомогти українській армії, передати чи гроші крилям Феніксу, нашим волонтерським організаціям, чи самим закупити щось і передати хлопцям в зону антитерористичної операції. Всі розуміють, що зараз в нас в країні, тобто підтримали всі, не було тих людей, які були проти чи не хотіли приймати в цьому участь.
Ну, на вашу думку, як ідея взагалі цікава?
Я думаю, що це дуже важливо, що хоч якась допомога, і я вважаю, що таке має проводитись. Таке має проводитись, мені здається, не лише в нашому коледжі, але й можна це проводити в школах, це можна проводити в інших навчальних закладах, але щоб допомагати.
Усі ці правознавці, економісти, технологи-ливарники, машинобудівники, спеціалісти з фізичного виховання не залишаться без роботи навіть у часи найжорстокішої кризи, це точно. До диплому кожного можна сміливо вписувати ще одну спеціальність – кулінара-кондитера. Благодійний ярмарок у Б К П П – це той випадок, коли недорого, дуже апетитно і так само смачно. Напевне, вже смачно скуштувати солодкої краси до головної адмінбудівлі терміново прибула навіть делегація з третього корпусу на Вінницький. Жарти жартами, але минулого разу, коли вперше влаштували подібну виставку продаж, розповідають у закладі, наторгувати вдалося понад три тисячі гривень. Цього разу виручка виявилася дещо меншою, трохи більше двох з половиною тисяч, але її цінність, звісно, є куди більшою за її суму. Вони вже встигли влаштувати два благодійних ярмарки, кажуть студенти. Не раз збирали гроші для окремих воїнів АТО, випускників їхнього коледжу. На черзі низка нових акцій.
Стосовно ще заходів, які ми плануємо проводити і які безпосередньо проводимо. По-перше, це акція по здачі крові, оскільки в нас знайшлося сорок бажаючих, які нам Які виявили свою ініціативу для того, щоб здати кров бійцям АТО. І тому за допомогою вже нашого зараз виконуючого обов'язки директора Івана Омеляновича ми запитали, він нам допоміг зв'язатися з людьми, які це координують, і в стаціонарних умовах, щоб це було безпечно для життя, буде організовуватися здача цієї, цієї крові саме в місті Бердичеві, оскільки ми знаємо, що, на жаль, зараз у нас дуже є багато поранених і їм також треба допомога і з кров'ю, зокрема. Також наш коледж хоче долучитися до такої акції, як плетіння сіток, але ми безпосередньо хочемо здійснити це самостійно. Ми звернулися до народного депутата Ревеги для того, щоб він вам допоміг їх закупити. Ми будемо надіятися, що все буде добре. Студенти погодились, також відкликнулися і, звичайно ж, будуть плести, погодились, скоро, в скорому часі вже будемо проводити і таку акцію.